Україна четверта у Європі за рівнем смертності внаслідок ДТП та одна із перших за кількістю загиблих пішоходів. Дорожньо-транспортні пригоди – головна причина загибелі людей від 15 до 30 років. Запобігти такій статистиці можна, дотримуючись правил дорожнього руху. До речі, статистика Державтоінспекції свідчить, що використання пасків безпеки зменшує травматизм водія наполовину, проте українські водії ставляться до цього по-різному.
Лоб в лоб столкновение. То есть ничего не поможет. Даже еще может навредить. То есть если подушка безопасности поможет, то ремень может сломать грудную клетку.
На трассе было. Была авария, и человек пристегнут был, он выжил поэтому.
Ремни безопасности — это, по-моему, самое главное, что должно быть в автомобиле, так как сейчас особенно культура это не развита, ремней безопасности. Ну, я знаю, что они спасают жизни.
В Украине очень высокий показатель смертности.
В Україні дуже високий показник смертності на шляхах.
Это один из самых высоких показателей в Европе.
За оцінками експертів, на 100 тисяч населення припадає 27 смертей.
По оценкам экспертов, в Украине на 100 тысяч населения приходится 20 смертей.
Це один із самих вищих показників у Європі. В той час в ведучих європейських країнах ця цифра десь 5-6 смертей на 100 тисяч населення.
В то время, когда в ведущих европейских странах этот показатель где-то 5-6 смертей на 100 тысяч населения.
Це не тільки українська проблема, це проблема всього світу. Адже щорічно на землі внаслідок ДТП гинуть 1,5 мільйони людей, а 50 мільйонів тяжко травмуються.
То есть очень высокий показатель смертности. И эта проблема не только для Украины, это проблема всемирная, поскольку
У світі цю проблему називають прихованою епідемією.
Понад 10 років тому було створено міжнародний проект під назвою GRSP. Це своєрідне об'єднання державного та приватного сектору, громадських організацій задля розв'язання проблем безпеки дорожнього руху в країнах з економікою, що розвивається. Підтримали таку ініціативу багато відомих компаній та банків. Україна теж бере участь. За словами регіонального представника проекту Кетлін Елсіх, наша держава готова співпрацювати з ними на державному, бізнесовому та громадському рівнях.
GRSP works in about 20 countries around the world.
GRSP працює у понад 20 країнах світу.
We work in countries where government is interested and concerned about the road crash injury situation, where there is a commitment and interest by other sectors, such as the business sector and civil society.
Ми працюємо там, де влада зацікавлена і може вплинути на ситуацію, пов'язану з ДТП. Також має бути розуміння з боку бізнесу, адже ця сфера зацікавлена у зменшенні кількості ДТП, бо це прямо впливає на їхню діяльність. В Україні є низка громадянських організацій, які теж не стоять осторонь у розв'язанні цієї проблеми, наприклад, Червоний Хрест.
And here in Ukraine, you have all of that. You have an interest by government, a government that recognizes that the road crash injury situation.
Under this project, there is a significant allocation, I think it's about $100 million, that will go to
Цей проект передбачає значне залучення коштів. На мою думку, це понад 100 мільйонів доларів, які підуть на чорні плями, найаварійніші місця на дорогах.
road safety hotspots throughout the country.
В Україні їх понад 100. Також проект спрямований на покращення якості дорожньої розмітки, знаків та ремонтних робіт.
Over 100 hotspots that have been identified where you have a high frequency of traffic accidents.
Президент Асоціації безпеки дорожнього руху Михайло Берлін зазначив, що їх основне завдання полягає у співпраці з різними державами, громадськими організаціями, які успішно долають у себе цю проблему, адже вони хочуть запросити їх у гості для обміну досвідом.
подписали О сотрудничестве, где мы определили основные направления нашего взаимодействия.
Ми підписали меморандум про співпрацю, в якому визначені основні напрями нашої взаємодії.
И главное направление – это
Головний – провести в Україні міжпарламентську зустріч. Ми хочемо, щоб у Верховній Раді почали серйозно займатися цією проблемою на законотворчому рівні.
провести в Украине <clears throat> межпарламентскую встречу, потому как
Для цього ми разом з GRSP запросили в Україну на міжпарламентську зустріч 6-7 представників провідних країн для обміну досвідом, розроблення законодавства з безпеки дорожнього руху.
прежде всего необходимо серьезно заниматься законотворчеством. Вот, и, кстати, это направление определено в меморандуме.
В асоціації вважають, український парламент має оголосити третю неділю листопада Всесвітнім днем пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод, як це вже є у багатьох країнах Європи.